Привіт, вітаю вас на каналі Hist.Tube. Сьогодні ми поговоримо на тему становища Гетьманщини після смерті Богдана Хмельницького, а саме про гетьманування Івана Виговського та початок руїни. Я Марія Павлечко, це канал Hist.Tube. Давайте будемо розглядати тему. Коли помер Богдан Хмельницький, а це 1657 рік, Гетьманщина опинилася у складному політичному та соціально-економічному становищі. З одного боку, ніде не поділися ворогуючі відносини між Річчю Посполитою та між Гетьманщиною. Але з іншого боку, в Україні, тобто в Гетьманщини, з'явився, так би мовити, новий союзник. Мова йде про Московію. І відносини з Московією були вкрай напруженими, оскільки остання нехтувала інтересами війська Запорозького. Тривалий період Хмельниччини викликав складне матеріальне становище козацтва, селянства, міщанства, і частина цих людей почала зосереджуватись на території Запорізької Січі. І, відповідно, Запорізька Січ могла перетворитися на осередок соціального вибуху населення. Але ще одна така негативна ознака після періоду Хмельниччини – це те, що серед козацької старшини не було єдності, і старшина поділилася на два умовних табори. Одні вітали принцип спадковості гетьманської булави, тобто щоб влада перейшла від Богдана Хмельницького до його сина Юрія Хмельницького. А інша група старшини не поділяла такого принципу і розгорнула боротьбу за гетьманську булаву. І тут першість здобув Іван Виговський. У вересні 1657 році, після смерті Богдана Хмельницького, Івана Виговського обирають тимчасовим гетьманом до повноліття Юрія Хмельницького. Але вже в жовтні 1657 року його призначили вже повноправним гетьманом війська Запорозького, без обмежень у часі. Хто ж такий той Іван Виговський? Взагалі, Іван Виговський – це є один з соратників Богдана Хмельницького, який пліч-опліч боровся з Богданом Хмельницьким, щоб визволити військо Запорозьке з-під шляхетського польського панування. За Богдана Хмельницького Іван Виговський очолив Генеральну військову канцелярію. А це значить, що він був посвячений у державні таємниці війська Запорозького. Це значить, що він мав дипломатичні, різні політичні зв'язки з представниками іноземних держав. Іван Виговський брав участь у багатьох походах Богдана Хмельницького, тобто він мав і воєнний досвід, і політичний досвід.
Також він мав гарну освіту, закінчив Києво-Могилянський колегіум, а ще він походив з шляхетського роду, що робить його дуже таким гарним претендентом, щоб очолити військо Запорозьке, щоб стати гетьманом війська Запорозького. Коли Іван Виговський стає гетьманом війська Запорозького у 1657 році, то він продовжує курс у зовнішній політиці, який свого часу провадив Богдан Хмельницький. А саме він підтримує союзницькі відносини з Трансильванією, Швецією, з Московією, з Річчю Посполитою. Іван Виговський відразу дав зрозуміти, хто є гетьманом війська Запорозького і що всі державні справи робляться виключно з дозволу самого гетьмана. І насамперед Іван Виговський у 1657 році уклав рівноправний договір зі Швецією, також відновив зовнішню політику з Османською імперією, підтримував відносини у зовнішній політиці з Трансильванією та уклав мирний договір з Річчю Посполитою. Словом, вся його зовнішня політика була спрямована на те, аби відповідати інтересам козацької держави. Але це не подобалось московському царю, оцьому Алексею Михайловичу, який неодноразово присилав грамоти Івану Виговському, в яких вимагав розірвати відносини зі шведським королем. Також вимагав вивести гетьманські війська з території Білорусі, але це ще квіточки, він ще вимагав, щоб на території Ніжина, Чернігова та Переяслава перебували московські воєводи з московськими військами, щоб ті контролювали дії гетьмана, а також щоб ті збирали ось цю казну, податки війська Запорозького, точніше контролювали збір податків у війську Запорозькому. Звичайно, такому сильному політику, як Іван Виговський, це не подобалось, але все ж таки він вимушений був піти на певні поступки московському царю. Дозволив розміщуватись московським воєводам з їхніми військами на території Ніжина, Чернігова і Переяслава, що дало можливість московським воєводам втручатися у судочинство та управління місцевістю. Щодо внутрішньої політики Івана Виговського, то тут він допустився певних прорахунків. Перш за все, населення війська Запорозького було неоднорідним. Були і багаті, і бідні, і середнього статку люди. За часів Богдана Хмельницького йому вдавалося ось цих людей якось примирити. Але після смерті Богдана Хмельницького за часів Івана Виговського останній ставив ставку на будівництво, розбудову козацької гетьманської держави на освічених та заможних людей. Тобто у своїй внутрішній політиці Іван Виговський опирався на багаті верстви населення.
На представників шляхти, духовенства, козацької старшини і, власне, замало уваги приділяв всім решта верствам населення. І йому не вдалося налагодити відносини із Запорізькою Січчю. І, власне, це призвело до антигетьманських повстань навесні 1658 року, які очолив полтавський полковник Мартин Пушкар та отаман Запорізької Січі Яків Барабаш. І тут увага! Повстання Мартина Пушкаря та Якова Барабаша були фінансовані московським царем. Боже, як нам знайома ось ця політика московських очільників, коли вони фінансують різні військові збройні повстання всередині інших країн. Бачите, це 17 століття, це навіть не 21 століття, але політика що в 17 столітті, що в 21 столітті одинакова. Не нагадує вам ось це фінансування, так би мовити, ЛНР, ДНР, коли вони говорили: нас тут нет. Угу. Іван Виговський спочатку намагався мирно, шляхом діалогу придушити це повстання, але мирно придушити це повстання йому не вдалося. І тоді Іван Виговський заручився підтримкою кримськотатарського хана і, власне, об'єднане козацько-кримотатарське військо придушило повстання Мартина Пушкаря, який загинув у бою, і Якова Барабаша, якого згодом було страчено. Тобто навесні 1658 року поблизу Полтави гетьман Іван Виговський придушив повстання Мартина Пушкаря та Якова Барабаша. Хоч Іван Виговський і придушив це повстання, проте це не забезпечило йому внутрішньої стабільності, оскільки, власне, загострення всередині війська Запорозького, воно все наростало і наростало. Частина українців загинула під час цих повстань. Також, що найголовніше, практично відкрито Олексій Михайлович, московський цар, фінансував повстанців, і це змусило Івана Виговського шукати собі нового союзника. І тут він переорієнтовується з Московського царства на Річ Посполиту. Тобто, зверніть увагу, що взагалі національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького, що почалася у 1648 році, вона була спрямована на визволення з-під польського шляхетського панування, тобто проти Речі Посполитої. Тут помирає Богдан Хмельницький, до влади приходить Іван Виговський. І що ми бачимо? Ми бачимо, що Іван Виговський, коли приходить до влади, йому відкриваються ніби очі, і він бачить, що союз з Москвою – це набагато гірше, аніж союз з Річчю Посполитою. І саме тому він підписує мирний договір з Річчю Посполитою.
І це призвело до ще більшого внутрішнього розколу у війську Запорозькому. Але в кінцевому результаті у вересні 1658 року Іван Виговський підписує мирний договір з Річчю Посполитою. В історію цей договір увійшов під назвою Гадяцький мирний договір. Основна умова Гадяцького миру – це те, що Річ Посполита тепер складається не з двох рівноправних частинок Королівства Польського та Великого князівства Литовського, а з трьох рівноправних частинок – Королівства Польського, Великого князівства Литовського та України. І Україна увійшла до складу Річ Посполитої під назвою Велике князівство Руське. Зверніть увагу, що в 17 столітті терени України називали Велике князівство Руське, тобто це є історична спадщина, так би мовити, Русі України, української середньовічної держави. В 17 столітті територія, яка зараз називається Російська Федерація, називалася Московське царство, а ми називались Велике князівство Руське, тому що Русь – це є наша історична назва, яку свого часу Петро І цинічно вкрав. Наступна умова Гадяцького миру – це те, що виконавча влада, а також військо українське керується гетьманом. Гетьман, в свою чергу, обирається на козацькій раді, на якій є представники і духовенства, і шляхти, обирається на цій козацькій раді, але затверджується королем Речі Посполитої. За умовами шляхетської демократії, тепер короля обирають спільно представники Польщі, Литви та України. Вища законодавча влада належала раді, на якій є представники козацьких полків, а також міст Великого князівства Руського. Велике князівство Руське могло мати власну монету, власну судову систему, а також власне військо. Також за цими умовами Великому князівстві Руському дозволялося мати 30 тисяч реєстрового козацтва та 10 тисяч найманих військових. І дуже чудова умова, що польським військам заборонялося перебувати на території Великого князівства Руського. Кожного року за поданням гетьмана 100 козаків могли отримати шляхетський титул. Також скасовувалась Берестейська церковна унія 1596 року. Православному митрополиту і 5 єпископам надавалося місце у Сеймі Речі Посполитої. І дуже важливо, що гетьман Іван Виговський дбав про освіту місцевого населення Великого князівства Руського.
Тому що за умовами Гадяцького миру передбачалося на території Великого князівства Руського відкрити два університети, а також гімназії, колегіуми, друкарні у такій кількості, якій буде потрібно. Словом, Гадяцький мир, який уклав Іван Виговський, міг би поставити крапку на ворогуванні між Річчю Посполитою та Українською козацькою державою, оскільки загалом його пункти були доволі таки непогані. Але тут знов появилась ось ця Московія, і підписання Гадяцького миру сприяло тому, що розпочалася московсько-українська війна, яка тривала з 1658 по 1659 роки. В червні-липні 1659 року відбулася битва під Конотопом, яка була вирішальною у війні між Москвою та Україною. Під Конотопом війська Івана Виговського, а також кримо-татарського хана Мехмед Гірея IV завдали нищівної поразки московському війську, яким керував Алексій Трубецькой. І через це московський цар, щоб не втратити вплив на терени України, наказав своєму посольству на переговорах з військом Запорозьким йти на будь-які поступки. І все було б нічого, але Іван Виговський не мав підтримки серед місцевого населення Гетьманщини, серед середніх прошарків суспільства, бідних прошарків суспільства. І, власне, проти нього почалося нове повстання після переможної битви під Конотопом. І це повстання очолили дуже впливові на той час полководці: Яким Сомко, Василь Золотаренко, Іван Богун, Іван Брюховецький. І це змусило Івана Виговського зректися гетьманської булави на користь сина Богдана Хмельницького Юрія Хмельницького. Сам Іван Виговський врятувався втечею до Польщі, але, власне, у 1664 році Іван Виговський був звинувачений у змові проти Польщі і страчений. Отож, сьогодні ми з вами говорили про гетьманування Івана Виговського, який до влади прийшов після смерті Богдана Хмельницького у 1657 році. У своїй політиці Іван Виговський опирався на освічених та заможних представників українського суспільства, нехтуючи інтересами середніх та бідних прошарків українського суспільства. В кінцевому результаті це з ним зіграло дуже злий жарт, оскільки проти Івана Виговського декілька разів піднімалися повстання всередині української козацької держави. У 1658 році підписав Гадяцьку мирну угоду з Річчю Посполитою, згідно з якою Річ Посполита мала складатися з рівноправних трьох частин – Польщі, Литви та України. Підписання Гадяцького миру з Річчю Посполитою у 1658 році призвело до Україно-Московської війни, що тривала з 1658 по 1659 роки. І хоч у вирішальній битві під Конотопом 1659 року війська Івана Виговського завдали нищівної поразки московському війську, все ж таки проти Івана Виговського піднялося чергове повстання, внаслідок якого Іван Виговський вимушений був зректися гетьманської булави на користь Юрія Хмельницького. Тобто ми бачимо, що після смерті Богдана Хмельницького не було єдності серед української козацької старшини, серед українського суспільства. І, власне, це є ознакою того, що в українській історії починається період руїни. Руїна – це період розколу Гетьманщини, коли представники на гетьманську булаву, опираючись на різні іноземні війська та своїх прибічників, намагаються захопити владу у війську Запорозькому. І коли нема єдності, коли кожен намагається захопити гетьманську булаву, в кінцевому результаті це призводить до спустошених міст, сіл, погіршення економіки, політичної ситуації на теренах війська Запорозького. Зараз слушний момент підтримати мене лайком та коментарем під цим відео та підписатися на мій канал. Буду дуже щиро вам за це вдячна. На цьому в мене все. Дякую за увагу!